Це коротке відео по роботі даного щитка. Даний розподільчий щит відправляється замовнику в місто Київ. В цьому щиті є перемикання на резервне джерело живлення. Також в цьому щиті є майстер-вимикач. Вимикаємо майстер-вимикач, то у нас бачимо, ліва лампочка відключилась, права залишається в роботі. Права лампочка — це одна з ліній, одна з невідключаємих ліній. Якщо ви використовуєте ДБЖ, вмикаємо верхнє положення автомат та перемикач, і у нас наша зарядна станція подає в щит, як ми бачимо, резервне живлення. І у нас права лампочка працює, і зараз ліва запрацює, тому що ми включимо майстер-вимикач. Тобто майстер-вимикач працює в режимі роботи як від ДБЖ, так і від мережі. Коли у нас не використовується ДБЖ, то в режим байпас. І наші лампочки працюють, наші навантаження пріоритетні працюють від мережі. Друзі, робимо розподільчі щитки під ваші побажання. До щитка йдуть схеми обов'язково. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити під вашу задачу.